Samsung A п'ятдесят один, ціна три тисячі чотириста. Гарний стан корпусу, досить непоганий. Type-C роз'ємчик, також де роз'єм на навушники три і п'ять окремо. Без переходничків, ось такий по корпусу. По екранчику непоганий досить стан. Зараз покажу інформацію. Є трошечки ось такі, бачите, засвіти. В принципі, на роботу не впливають ніяк, є хороша ціна на цей варіант. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Про телефон А п'ятдесят один, дві сім-карти, батарея та обслуговування, шість гігабайт оперативна пам'ять, пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Працює швиденько, досить непогано працює. Ось така камера, непогана в цьому телефоні камера. В комплекті зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кого цікавить такий пристрій, пишіть у повідомлення, також додавайтеся у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.